Втрата документів на нерухомість – ситуація неприємна, але не безвихідна. Ваше право власності залишається чинним, тож його можна підтвердити або відновити. Розберемо покроковий план дій. Перевіряємо реєстрацію права власності. З 2013 року основним підтвердженням права власності є запис у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Якщо ваше право зареєстроване, замовте витяг з реєстру через ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, нотаріуса, онлайн через портал Дія.gov.ua, отримуємо дублікат втраченого документу. Якщо вам потрібен саме дублікат правовстановлюючого документу, наприклад, для продажу чи дарування, зверніться до органу, який його видавав. Нотаріус, якщо документ посвідчувався нотаріально, договір купівлі-продажу, дарування, спадщина. Державний нотаріальний архів, якщо нотаріус припинив діяльність. ЦНАП або орган місцевого самоврядування для документів, виданих у процесі приватизації, БТІ для отримання архівних довідок або копій технічної документації. Подайте письмову заяву особисто або через представника за дорученням. Якщо дублікат отримати неможливо, зверніться до суду. У випадках, коли неможливо отримати дублікат, наприклад, документи були знищені, а реєстрація в ДРП відсутня, необхідно звернутися до суду з позовом про визнання права власності. Суд розгляне надані вами докази, копії документів, свідчення тощо, та у разі позитивного рішення ви зможете зареєструвати право власності в ДРП на підставі судового рішення. Зверніться до юриста, якщо виникають труднощі або потрібна консультація щодо подальших дій. І пам'ятайте, що втрата документів – це не втрата права власності. Головне – діяти вчасно та послідовно.